тисяча вісімсот шістдесят гривень за лот з восьми одиниць. Це в нас буде лот мікс Пеперс дитячого утепленого одягу. Дивіться, ось такі будуть дві кофтинки утеплені. Вони в нас будуть на кнопочках, а також з манжетиками на рукавах. Будуть ось такі лосини для дівчаток, вони в нас трішки утеплені. Ось такі спортивні штани сірого кольору. Ось так вони будуть виглядати. З... Тут у нас шнурівка, а також резиночка. Будуть ще в такому чорному кольорі. Розміри в нас будуть костюма. Ось такий костюм ще буде. Кольору хакі з капюшоном. У нас тут такий кармашок. І тут такі вставочки будуть. Він буде в нас розміром дванадцять чотирнадцять. Кофти в нас будуть розміром вісім десять одна штука і десять дванадцять три штуки. Штани будуть розміром вісім десять та десять дванадцять. А лосини будуть розміром десять дванадцять років. Ціна в нас за одиницю двісті тридцять три гривні. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.